О, то старий знайомий наш. Дивимося, у нас стоїть машина. Знову на перехрестку. Ага, старий знайомий наш. Добрий день.
Добрий день. Хочете купити що?
Що? Ні, купити не хочемо, хочемо спитатися, що правила знову порушуємо.
Які?
Знову на перехрестку стоїмо.
Або, або ви порушили правила туди.
Коли?
Або Березовиці.
А чо, а чо не склали протоколи?
Треба скласти протокол.
Ну, а я. Просто не порушую я тоді правил, ви ж знаєте, то прекрасно.
А як не порушили? Як не порушили?
Та бо ні, не порушую. А от зараз ви порушуєте, стоїте на перехрестку.
В якому?
Як якому? У нас перехресток, що не бачите, що перехресток? Маєте стояти згідно пункту п'ятнадцять дев'ять, десять метрів від перехрестка, так?
А ви скільки стоїте?
А я десять метрів стою.
Шановний, ми...
А ви суцільну лінію від...
ДАІ відступає від правил дорожнього руху в деяких випадках.
А ну, якщо ви вступаєте, ви повинні включити проблисковий маячок або хоча б аварійку.
Для чого?
Та як тут на село, ну, все одно.
Для чого? О, ви стоїте, скільки до суцільної лінії треба зупинятися?
До суцільної лінії? А де там є суцільна лінія?
Ага. А, вон, бачиш.
Ну то що, я на обочині стою, на краю проїжджої частини.
А то, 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 скільки, то скільки треба метрів суцільної лінії зупинятися?
Треба стати на краю проїжджої частини.
Ні, ні, то з, з якої, скільки метрів суцільної лінії?
Там, по-перше, тротуару нема, там є просто обочина.
Та нема, але там то опишете саме, скільки метрів.
Ну, пішоходи там не ходять. Треба, щоб було два метри для пішоходів, там тротуару нема. Я став все згідно правил. А ви стоїте у нас, бачите, як ви стоїте? На самому перехрестку.
Ми відступаємо від правил дорожнього руху.
А я, що у вас, як ви можете відступати? Ви що, правила для вас не ті самі хіба?
Ну. Ті саме, а коли ми на службі, коли ми на службі.
Ви можете, ні, ви...
А як ми стоїмо на Петриківському перехресті, як ми стоїмо на Лесі Українки, потасають.
Так, коли ви на службі, ви не маєте права на перехрестях стояти, хлопці. Ну не маєте.
А де?
Ви, ви станьте згідно правил, відійдьте там трошки далі і станьте на обочині. І все, і нема проблем. А якщо ви мусите, я вірю, ви мусите відступити від правил, ви повинні включити проблисковий маячок або хоча б на аварійку.
А для чого проблисковий маячок? Для чого?
Ну так в правилах пише, що вам можна відступати від правил дорожнього руху е, в зв'язку з службовими вашими обов'язками, але ви маєте включити проблисковий маячок.
Де ми включали проблискові маячки, звукову світлову сигналізацію?
А я, я акумулятор би щотижня міняв.
Міняли акумулятор.
Покажіть ще ви своє це посвідчення, будь ласка.
Можна ваше посвідчення?
А, а чому я маю ма- вас зупиняв, якісь вам вами цей.
Ні, я громадянин України. Згідно статті п'ятої ви повинні показати своє посвідчення по моїй вимозі.
Ну як? Ми.
Я хочу подивитися на ваше посвідчення.
Ми вже має, має, має.
Значок Т нуль один шістдесят дев'ять.
Та?
Так, то ми вже старі, старі друзі з, з інспектором.
Ми, ми, ми вже коли з ним спілкувалися з тобою.
Ми вже з ним спілкувалися.
Ні.
Ні, просто я хочу попросити, щоб ви забрали машину трошки далі і можете собі далі нести свою службу. Тому у вас немає різниці, чи там машина буде стояти, чи тут. Але ви хоча б заберете її з перехрестя.
Вона.
Чи там можете поставити машину.
Вона стоїть на узбіччі навіть, якщо розібратися.
Не, не, не перехрест. Вот, вот перехрест.
Вона стоїть на перехресті, хлопці.
Вот.
Тобто, якщо я тут поставлю машину, то я не буду порушувати правила дорожнього руху, так?
Ставити собі то, то, звісно.
Якщо ви мене зупините, ви можете поставити навіть отут дві машину, то вже буде на те подібному перехресті, там можна ставити машину. Ви стоїте на перехресті, має бути десять метрів від перехрестя.
От спереді тут, коротше.
Ні, то ми, ми, ми зняли. То все, все гарно видно.
Якби ти поставив того, то вони б тебе зразу.
Ну я ж за що і кажу, що якби я поставив, мені не можна, а вам можна. Ну,
Нам все можна.
вам не можна. О, зупиняють. Чому зупинили? А що у вас зараз операція якась проходить? Чи що?
Наїзд на пішохода.
Наїзд на пішохода де був?
Печенця.
В Купечинцях?
Тернополі. Я так сказав.
То ви, ні, то певно Віктор Васильович Миколайович, як він мені тоді представився, е, шофер машини.
Ну то коли був?
А то було десь, десь восени.
Угу.
От. Наш старий знайомий і знову порушує. Тоді був на перехрестку, я йому казав, що не можна на перехрестку стояти, і знову на перехрестку. Від'їдьте трошки туди вон, і не буде ніяких конфліктних ситуацій. Візьміть, просто від'їдьте і все.
А їм ще можна, ти розумієш?
Трошечки від'їдьте десять метрів і все, нема проблем. Від'їдете? Від'їдете?
Куди?
Ну трошки далі вон туди. Або туди трошки далі, або туди можете стати. На те подібному. Інспектор просто ігнорує мою просьбу забрати машину. Так, зараз поміняємо батарейку, вже сідає.
Віктор Васильович, будь ласка. Будь ласка, поставте машину так, як положено, і я поїхав, і...
Нет вопрос. Два питання.
Будь ласка.
Все, ми почали.
Все, давай. Ви до Тернополя чи до Копичинець?
Та десь там крутилося.
Ясно. Добре, все, дякую. Вже аварійку включили. Чемні хлопці. От так от. Можна їх присікати деколи.